Всім доброго ранку. Сьогодні у нас одинадцяте липня. Зараз шоста ранку. Якби хтось мені сказав, що я буду це робити десять років назад, та чи навіть три роки назад, то я б подумав, що людина не сповна розуму, що таке про мене каже. Але зараз я це роблю. Шоста ранку я йду на огород прибирати бур'ян. <clears throat> Капець. І ну а коли його робити, якщо в обід смале, а так перед роботою зараз бистренько. Десь отут порядок наведу. Взяв лопату ще, треба. Будемо сьогодні, мабуть, закривати. Закриємо півторашечку огірків. Та копати корінь хріна треба. Так, вчора вечором дощик такий пройшов. Гроза, хрякало, щось там гриміло. Бачите, трошечки мокренько, але нічого, краще буде видиратися бур'ян. Так, і укроп, оце якраз отаке ось в огірки в консервацію. Те, що треба. І там є. Так, і зараз що я? Отут помідори ці почистю. Ці помідори почистю. Горох вирву. І, можливо, приберу капельку з картоплі. Та з часника можна прибирати, з цибулі можна прибирати. Вона вже не потрібна, вона буде тільки, мабуть, цей, портиться від сонця. Скрутю та хай лежить, промить. Бачите, сонце тільки сходить воно. Така погодка. Працюємо. Бачите, півгодини, може хвилин двадцять роботи. Отака ось куча бур'яну. Там портулак, берізка. Це ось, ну це не пирій, це мишій так називаємо. І бачите, трошечки рослинкам вже буде вільніше. До речі, шпінат там я підсіяв. Ось, бачите, щось з нього та виросло. Бачите, помідорчики які. Ну, перчик, помідорчики, огірочки від бур'яна вільні.
В принципі, воно ж поливається. Поливається не тільки рослинки ті, які помідори. Поливається і бур'ян, і оце вздовж, виходить, вздовж полива крапельного, а там воно і теж собі прекрасно росте. Так, зараз ще з тої сторони воно помідори освободю. І все буду збирати на консервацію, набор.